П'ятницю, восьмого серпня, минає термін ультиматуму, який Дональд Трамп поставив Владіміру Путіну. Або Кремль погоджується на припинення вогню, або отримає нову хвилю тиску. За останні кілька днів ситуація навколо війни в Україні розвивалася досить стрімко. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф провів багатогодинні перемовини з російським диктатором у Москві. І ЗМІ вже говорять, що в Білому домі готують тристоронню зустріч Трампа, Путіна та Зеленського. Здається, Путін знову намагається грати з президентом США, а Трамп тисне санкціями і водночас залишає двері відчиненими. Пане Віталію, чи чекаєте ви сьогодні якогось прориву в закінченні війни?
Ну, звісно, не чекаю. Я взагалі з першого дня, коли Дональд Трамп почав говорити про свої ультиматуми, говорив, що ніяких реальних результатів від його слів очікувати не варто. Тоді багато хто не погоджувався із моїм аналізом. Коли е, хтось говорив, чому Трамп дав Путіну п'ятдесят днів, адже це ліцензія на продовження війни. Я перепитував, а що було б, якщо Трамп дав би Путіну не п'ятдесят днів, а тридцять, двадцять чи десять? Чи вважають люди, які впевнені, що Трамп дав Путіну досить довгий час для продовження війни, що у американського президента дійсно є інструменти примусити його російського колегу цю війну завершити? І от ми побачили, в принципі, вірогідність такого підходу. Трамп скоротив свій ультиматум з п'ятдесяти днів до десяти. Трамп спрямував до російської столиці свого спеціального представника Стіва Віткоффа, щоб поговорити про те, як Путін міг би запобігти запровадженню ультиматуму. Однак, дійсно, сьогодні восьме серпня, термін, який Трамп визначив для запровадження свого ультиматуму, і ми не бачимо жодних ознак того, що російський президент готовий завершити російсько-українську війну, чи принаймні почати якісь реальні розмови, які б могли привести, ну, хоча б до тимчасового припинення вогню на російсько-українському фронті. І це абсолютно логічний розвиток подій. Мені неодноразово доводилося пояснювати, що у жодного президента Сполучених Штатів немає чарівної палички для того, щоб завершити українсько-російську війну у осяжному майбутньому. Зараз багато хто запитує, чому попередній президент Сполучених Штатів Джозеф Байден не міг застосовувати до енергетичних спонсорів Росії, таких як Китай і Індія, таких самих підходів, які застосовує Дональд Трамп. Адже і Байден міг би запровадити проти Пекіну і Нью‑Делі санкції, які б примусили ці країни припинити закупівлю російської нафти. Але на це є досить проста відповідь. Можливо, Байден був більш реалістичним і далекоглядним політиком, ніж Трамп. І усвідомлював, що якщо запровадити величезні тарифи на закупівлю країнами, що закуповують російську нафту, отаких от обмежувальних санкцій, вони можуть із цими санкціями Сполучених Штатів не погодитися. Просто кажучи, не звернути увагу на Вашингтон. До речі, ми вже переконувалися в тому, що так і було із величезними тарифами, які Дональд Трамп запровадив проти Китайської Народної Республіки. Там було навіть не сто відсотків, які зараз висуваються в якості цифри, що може бути пов'язане із закупівлею російської нафти, а здається, двісті сорок і двісті шістдесят. І що ж, це завершилося фіаско, економічною поразкою американського президента, який із жахом спостерігав, як його власна економіка руйнується на очах. В результаті, коли стало ясно, що Китайська Народна Республіка не збирається скасовувати власний тариф для американської продукції і не збирається постачати на американський ринок так потрібні для економіки США рідкісноземельні метали, Дональд Трамп фактично капітулював перед головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Всі ці великі тарифи на китайську продукцію потрібні для того, щоб створити конкурентну спроможність американських товарів на китайському ринку, були скасовані після перемовин китайських і американських чиновників. сто відсотків не краще, ніж двісті шістдесят, не двісті сорок. Ясно, що в разі запровадження таких тарифів проти Китайської Народної Республіки, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін прийме цей виклик і запровадить у відповідь такі ж тарифи проти Вашингтону. І мені здається, що зараз Дональд Трамп навіть не думає про можливість запровадження таких тарифів для Китаю. Він насамперед говорить про Індію. Найголовніший тиск здійснюється саме на Індію. Але прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді теж може реагувати не так, як сподівається Дональд Трамп. Ми знаємо, що у Сполучених Штатів і Індії стратегічне партнерство. При цьому, і тут Дональд Трамп має рацію, Індія реально фінансує війну Росії проти України, закуповуючи російську нафту. Але реальних інструментів впливу на Нью‑Делі так, щоб її, її керівники Індії пішли на якісь поступки Америці, у Сполучених Штатів може просто не вистачити. Ми вже знаємо, що прем'єр-міністр Індії зібрався до Пекіну вперше за сім років. Вперше за сім років запеклої конкуренції між Індією і Китаєм. Ми знаємо, що президент Російської Федерації Путін збирається до Нью‑Делі. І цей візит також продемонструє посилення стратегічних взаємин між Росією і Індією. Як візит Нарендри Моді до Китаю може продемонструвати те, що обидві країни готові об'єднати зусилля у протистоянні Сполученим Штатам і всьому колективному Заходу. Може вийти так, що оці дії Дональда Трампа призведуть не до закінчення російсько-української війни, а до створення сильного тристороннього союзу країн глобального півдня проти Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу. І на передньому, так мовити, плані цього союзу однією з таких, я б сказав, головних мішени для його впливу буде Україна, бо тоді не тільки Росія, але й Китай і Індія будуть сприймати зруйнування цієї центральноєвропейської держави і перетворення її на частину території Російської Федерації як доказ того, що з Китаєм, Індією і Росією не жартують, а ті, хто хоче жартувати, позбуваються не тільки реальних можливостей для самостійного розвитку, але й самої державності. Ми бачимо, що Китай реально зацікавлений у зникненні України з політичної мапи світу і буде докладати зусиль для того, щоб це зникнення відбулося ще за час каденції голови Сі Цзіньпіна. Ми розуміємо, що зараз до Сі Цзіньпіна може приєднатися розлючений на Дональда Трампа Нарендра Моді. Ну а Путін взагалі вважає ліквідацію колишніх радянських республік справою свого життя. І тоді виникає питання, а що Трамп? Ну, Трамп мав би бути реалістом з першого дня свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Реалізм – це не найкращий друг американського президента, він з ним дуже рідко зустрічається у Білому домі. Але реальний реалізм в чому полягав би? В необхідності насичення України сучасною зброєю, в необхідності подальшої ескалації у стосунках з Росією саме з точки зору безпеки, в дозволі України обстрілювати американськими далекобійними ракетами стратегічні об'єкти Російської Федерації, аеродроми, заводи, нафтопереробні підприємства. Тобто російську економіку потрібно знищувати. Потрібно робити все можливе, щоб війна оселилася в хаті кожного росіянина і не залишала його домівки той час, поки продовжується війна проти України. До того ж, витрачаючи десятки, а може й сотні мільярдів доларів на допомогу Україні, Дональд Трамп водночас мав би робити все можливе для того, щоб російська економіка не розвивалася. Це міг би бути такий, я б сказав, стратегічний підхід, який приніс би, якщо не закінчення війни, то принаймні переконав би Путіна, що він не може досягти своїх максималістських цілей у війні, принаймні в найближчі роки, принаймні в каденцію Трампа. Оскільки Дональд Трамп ніяких грошей на реальну допомогу Україні витрачати не бажає, і навіть коли мова йде про військову допомогу нашій країні, вигадує якісь абсолютно беззмістовні, якщо серйозно говорити, моделі щодо того, що європейці мають оплачувати американську зброю, на президента Сполучених Штатів Америки, звичайно, чекає тільки одне – поразка, поразка і ще раз поразка. Чи не розуміє цього Дональд Трамп? Розуміє. Він реалістично мисляча людина з точки зору своїх можливостей. Тому він імітує бурхливу діяльність. Взагалі все перебування Дональда Трампа на політичному олімпі Сполучених Штатів – це імітація, змішана з дурістю. І оцю імітацію, змішану з дурістю, ми зараз спостерігаємо, коли говоримо про всі його заходи, пов'язані із ультиматумом Путіну. Ультиматум спливає. Трамп Путіним розчарований. Говорить, що він сподівався на іншу реакцію російського президента. Однак не здійснює реального тиску на Путіна, по-перше. По-друге, немає інструментів для цього реального тиску. По-третє, не дуже розуміє, що ж йому робити, коли весь світ переконається у безпомічності Трампа і абсолютній байдужості Путіна до тих заходів, які може здійснити проти нього американський президент. Щоправда, Путін і цю ситуацію намагається використати для своєї чергової дипломатичної перемоги над Трампом. В принципі, я вважаю, що перша така блискуча перемога російського президента, подарована йому американським лідером, була пов'язана із першим дзвінком Трампа Путіну. Президент Байден доклав неабияких зусиль для дипломатичної ізоляції російського очільника після початку Великої російсько-української війни. Так, дипломатична ізоляція сама по собі не завершує війну, але вона принаймні нагадує, де добро і де зло, і з ким потрібно домовлятися, а кому потрібно створювати проблеми. Трамп перервав цю лінію, яка була закріплена його попередником. Він почав розмовляти з Путіним, він почав ставити Росію і Україну на одну дошку. Він почав проводити діалог одночасно із Путіним і Зеленським. Пам'ятаєте, що американського президента була ще зухвала така спроба сказати, що це Україна не хоче миру. Це зрівняння Росії з Україною назавжди залишиться плямою на будь-якому костюмі Трампа, що він їх буде одягати на будь-яку конференцію. Але тепер він про це не говорить. З Путіним домовитися не може. І Путін використовує цю ситуацію для того, щоб ще й зустрітися з Трампом. Ми ж розуміємо, що зустріч американського і російського президентів, в разі, якщо їм не вдасться досягти жодної домовленості про справедливе закінчення війни, буде ще однією блискучою політичною перемогою Путіна. Путін повернеться у світ великої політики як лідер справжньої наддержави, лідер держави, який не може диктувати жодні інші лідери сучасного світу. Лідер держави, який знаходиться у стратегічних взаєминах із головою Китайської Народної Республіки і розмовляє із президентом Сполучених Штатів Америки тоном рівного гравця. При цьому сам президент Сполучених Штатів Америки змушений погоджуватися на зустрічі з Путіним, приїздити на це побачення, але не добиватися жодних результатів, якщо ці результати не відповідають політичним намірам і бажанням президента Росії. Трамп весь час свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів займається тим, що будує справжній монумент, на який хоче увійти Володимир Путін, щоб залишатися на цьому монументі всі наступні роки свого урядування в Росії. А не будемо забувати, що це урядування може відбуватися і після того, як Дональд Трамп залишить Білий дім і просто стане звичайним політичним пенсіонером.